Якщо ти втілиш хоча б декілька законів із цього відео, ти побачиш результати в своєму житті уже протягом наступних місяців. Всім привіт-привіт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я вирішила записати відео, яке точно не підійде інфантильним жінкам. І це відео про 5 БРУТАЛЬНИХ ЗАКОНІВ, які має знати кожна жінка для досягнення успіху в усіх сферах життя. Ще 6 років тому я працювала на найманій роботі за 800 євро. Я не мала уявлення, ким хочу бути і що взагалі хочу від життя. Я жила в сірому спальному районі, який тільки додавав більше депресії, ніж радості. Але сьогодні я живу в країні своєї мрії, я звільнилася із роботи, створила бізнес, який приносить мені хороший дохід, щоденно інвестую в свій стан, займаюся практиками і відчуваю, що моє життя на 100% відповідає моїм бажанням. І якби мені сказали, що я помираю сьогодні, я б відповіла без проблем. Я реалізувала всі свої мрії на цей момент і я абсолютно щаслива. Але так може сказати дуже мало жінок. І сьогодні я розкажу тобі про 5 брутальних законів, які має знати кожна жінка, щоб досягти успіху у своїй кар'єрі, фінансах, стосунках і загалом у якості життя. Але перш ніж я поділюся 5 основними законами успішних жінок, за які я платила дуже великі гроші на навчаннях і своїм досвідом, не забудь підписатися на мій канал і поставити вподобайку, так як це дуже підтримує його зростання і наше ком'юніті. Погнали! Повірте мені, ці закони не завжди приємні і вони точно не підійдуть внутрішнім дітям, але вони працюють для опорних, впевнених жінок. І закон номер 1. Не досліджуй себе, а створюй себе. Я часто чую, я досліджую себе, щоб зрозуміти, хто я. Але ось правда, ти можеш аналізувати себе десятиліттями і не зрушити з місця. Я пам'ятаю, коли я тільки потрапила в терапію, я виключно використовувала її для того, щоб зрозуміти себе, зрозуміти свої бажання, свої потреби. Але врешті-решт я зрозуміла, що життя полягає в тому, щоб створювати щось нове, щоб досліджувати світ, тому що ти вже складаєшся із патернів виховання, переконань і того досвіду, який ти мала. І якщо ти просто це досліджуєш, ти виключно зациклюєшся на звичних патернах і застрягаєш в ньому. Тому замість цього я обрала жити за принципом створювати себе і йти до тієї версії себе, якою мені хочеться бути. Замість того, щоб питати, хто я, запитати себе, а ким я себе бачу. І кожного дня додавай до себе риси тієї жінки, якою ти хочеш стати. Тому завдання тобі написати в коментарях 3 якості, які ти хочеш в собі розвинути. Давай матеріалізувати твої бажання і переходити із мрій до конкретних дій. Закон номер 2. Твоя психіка підтримує звичний дискомфорт, а не незнайомий успіх. Слухай ще раз. Твоя психіка зацікавлена в звичному дискомфорті, а не незнайомому успіху.
Ти можеш ненавидіти свою роботу, ти можеш бути нещасною в стосунках, але все одно продовжувати залишатися там. Чи знаєш ти, що більшість собак повертаються в той самий дім, де їх аб'юзили і знущалися? Бо твоя психіка, вона не хоче успіху, вона хоче щось, що їй знайоме. Якщо тобі роками було погано, твій мозок закріпить цей стан як безпеку. І тому будь-які дії, які ти будеш робити, психіка спочатку буде чинити супротив, бо вона хотітиме стабільності і безпеки. Ось чому ти боїшся змін. Не тому, що не можеш, а тому, що твоя система не бачить в них гарантій. Я прекрасно це розумію, коли тільки починала виходити за межі свого комфорту, коли мені було страшно, соромно, я постійно зустрічалася з цими емоціями, і я просто пам'ятаю, як важко мені було робити щось нове і скільки негативних думок і переконань у мене було в голові. Ой, якщо я почну ділитися своїми знаннями в Інстаграмі, а що про мене подумають люди, а що подумають мої знайомі, вони будуть думати, що я якась не така. Психіка робила все для того, щоб зупинити мене від успіху. Зараз жодна із тих людей не говорить мені про те, що я знімаю дурненькі відео, що моя експертність нікому не потрібна, тому що вони чітко знають, що я крутий експерт, яка має повну зайнятість, забитий запис до літа, і вони знають, що мої програми змінюють життя жінок. А чесно кажучи, ті, кому це не підходить або хто вважає по-іншому, мене просто не цікавлять. І тут ми переходимо до третього закону, а саме опиратися на довгострокові цілі, а не на короткострокові емоції. І це те, що відділяє інфантильну незрілу жінку від опорної жінки, яка точно досягне успіху. Ти ніколи не потрапиш в точку Б, якщо не знаєш, де вона і як виглядає. Більшість жінок приймають рішення на основі емоцій моменту. Особливо, якщо ми говоримо про внутрішньо неопорних жінок, вони не бачать майбутнього, вони тільки реагують на якусь емоцію і, так як не вміють її екологічно проживати, западають в неї і лишаються в ній довгий період часу, витрачаючи свої емоції і сили. Але ось правда. Емоції змінюються, проживаються, але твої цілі і бажання лишаються сталими. Якщо ти будуєш життя тільки на тому, що тобі хочеться зараз, ти не побудуєш нічого глобального. Тому твоє завдання – прописати своє ідеальне життя через 5 років. Як воно виглядає, хто та жінка, якою ти хочеш стати. І запитай себе, що я можу зробити вже сьогодні, щоб стати ближчою для цього.
Четвертий закон. Лише жінка, яка опирається на себе, може бути вільною. Я бачила багато жінок, які завжди шукають підтвердження своїх дій в інших. І це знову ж таки різниця між інфантильною внутрішньою незрілою жінкою і опорною зрілою внутрішньою жінкою. Ці жінки, вони питають: ой, а це правильно? А що, якщо я роблю помилку? Тобто вони несвідомо, не пропрацювавши своє дитинство, або зациклившись в ньому на дуже довгий період часу, це ті клієнти, які роками ходять в терапію і постійно обговорюють маму і тата і їхні образи. Це непродуктивно, це не стимулює до росту. І такі жінки, вони завжди шукають маму і дозвіл мами в своєму житті. Але ось що я скажу. Такі жінки ніколи не досягають успіху, тому що вони шукають всюди гарантій. Якщо ти боїшся йти без гарантій і ризикувати, бажаного життя в тебе не буде. Адже для того, щоб отримати успіх в будь-якій з сфер твого життя, незалежності від того, чи це стосунки, чи це робота, реалізація, твоя зовнішність і так далі, треба мати сміливість озвучити те, що ти хочеш, і взяти його без думки про те, кому це підходить, а кому ні. Жінка, яка знає, що вона своя головна опора, вона не боїться пробувати, ризикувати і рухатися вперед. Знали б ви, скільки разів я пробувала вести свої соцмережі, пробувала ділитися своєю експертністю і закидала це, тому що в мене не виходило, тому що я зупинялася. Я продовжувала ділитись, я продовжувала тестувати, навчатись, аж поки в мене не вийшло. Тому діліться, наскільки вам легко приймати самостійно рішення на даний момент. Дуже важливо цю точку визначити і визнати. П'ятий закон. Успішні жінки вчаться розрізняти шлях втрат і шлях зростання. Кожен раз, коли ти відпускаєш старе, це боляче. Це боляче, тому що, знову ж таки, це звично для твоєї психіки. Але є два типи болю. Біль втрат, коли ти боїшся змін, але нічого не отримуєш взамін. І біль зростання. Це коли ти залишаєш старе, щоб отримати більше. Ти звільняєш простір. Це такий профіцитний підхід опорної жінки. Успішні жінки не бояться болю зростання, бо знають, що він веде до іншого рівня життя. І вони таким чином, вивільняючись від старого, розуміють, що вони того варті, і визначають таким чином свою готовність. Напиши список речей або людей, яких тобі давно вже пора відпустити. І подивись на нього тверезо. Такі люди не приносять тобі нічого, <laughs> окрім витрати твоїх сил і енергії в життя. Якщо ти втілиш хоча б декілька законів із цього відео, ти побачиш результати в своєму житті уже протягом наступних місяців. Ділись, який закон тобі найбільше відгукнувся, який ти береш із собою, і давай продовжимо спілкування в коментарях. До нового відео. Па-па!